Любов до Христа горіла в її серці настільки сильно, що її не можна було приховати. Під час гонінь на християн у роки імператора Діоклетіана свята Марина відкрито сповідувала свою віру. Від неї зрікся язичник батько. У п'ятнадцятирічному віці праведниця опинилася у в'язниці. Не піддавшись на умовляння зректись Господа, Марина зазнала жорстоких катувань. Мучитель наказав втопити дівчину у діжці. Але ця страта стала для неї хрещенням. Вона вийшла з купелі абсолютно здоровою. Вражені дивними знаменнями і мужністю святої, п'ятнадцять тисяч чоловік сповідували себе християнами. Розлючений правитель наказав їх стратити разом із мученицею. Згодом мощі святої Марини перенесли з Малої Азії в Італію. Там великомучениця прославилась як Маргарита Антіохійська. Нічого не хочу я, окрім того, щоб лишитися вірною рабою мого Спасителя.
Він був посереднім живописцем, хорошим архітектором і талановитим письменником. Джорджо Вазарі. Це італійський митець, відомий як будівник палацу лицарів святого Стефана у Пізі. Він же розпочав будівництво галереї Уффіці у Флоренції. У творчому доробку Вазарі також розпис собору Санта-Марія-дель-Фьоре. Проте в історію світового мистецтва майстер увійшов головним чином завдяки своїй теоретичній праці «Життєпис найвідоміших живописців, скульпторів і зодчих». До них автор зарахував і себе. Завдяки цій фундаментальній книзі мистецтвознавці отримали багато цінних фактів з історії італійського мистецтва доби середньовіччя. Мистецтво – це мудрість з обличчям краси.
тридцятого липня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року російський корабель «Рюрик», названий на честь родоначальника руського княжого роду, вийшов у навколосвітнє плавання. Очолив відважну команду двадцятисемирічний лейтенант Отто Коцебу. Він уже мав досвід подібних експедицій. Коцебу вважав себе учнем Крузенштерна, оскільки саме під керівництвом цього видатного мореплавця звершив свою першу навколосвітню подорож. Шлях корабля «Рюрик» проліг із Кронштадта до Південної Америки. В Тихому океані мореплавцями було відкрито триста дев'яносто дев'ять островів, а біля західного берега Аляски затоку, яка отримала ім'я уславленого командира судна. Свою подорож Отто Коцебу описав у книзі «Подорож навколо світу». У ній власні відкриття мореплавець оцінив з властивою йому скромністю.
Подібні відкриття самі по собі не дуже важливі, але вірні описи і точні визначення знаходження островів необхідні для мореплавців.
Автор пісень «Зачаруй нас, любов», «Серце скрипки», «Тополиний край», народний артист України, співак та композитор Микола Мозговий. Він став відомим спершу як композитор. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли Софія Ротару заспівала його рідний край, про Мозгового дізналась уся країна. Перейшовши до Укрконцерту, Микола Петрович почав виконувати лише власні пісні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році майстер отримав звання заслуженого артиста. Тоді ж зібрав власну групу «Вересень». Через тринадцять років Мозговий став завідувачем кафедри постановки голосу Інституту мистецтв при Київському педагогічному університеті імені Драгоманова. А з дві тисячі п'ятого року обіймав посаду директора Палацу «Україна». Шляхом Миколи Мозгового пішла і його дочка Олена, для якої він писав по одній пісні на рік. Завдання мистецтва – будити в людині поетичний погляд на світ, привносити в життя дух активної творчості.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Святогірську. Автор величезної галереї портретів своїх сучасників, український графік Георгій Семенович Верейський, художник-педагог, один із засновників Української академії образотворчого мистецтва Федір Кричевський, відчуття нового, любов до овіяних народною славою і легендами сторінок рідної країни визначили характер його творчості. Живописець Олександр Бубнов.